Вітаю! Я Кравчук Тетяна Володимирівна, вчитель інформатики Черкаської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 19. Пропоную вам до розгляду тему «Критичне оцінювання інформації». Як зрозуміти, де правда? Щодня ви приймаєте рішення, чому вірити, а чому ні. Чи було достовірним відео, яке ви бачили? Чи правдива та інформація, яку ви знайшли в інтернеті? Чи є правдивою новина? Що ви робите, коли намагаєтеся вирішити, чи хтось говорить правду? Дати відповідь на ці та багато інших питань допомагає критичне мислення. Критичне мислення – це мислення, суть якого полягає в ухваленні ретельно обміркованих та незалежних рішень. Ключову роль критичне мислення відіграє при оцінюванні інформації, що дозволяє краще розпізнати, де правда, а де вигадка. Наприклад, багато людей без сумнівів використовують відомості, що розміщені в інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Але слід мати на увазі, що створювати та змінювати текст більшості статей у Вікіпедії може будь-хто, тому ці матеріали також потрібно перевіряти. Якщо стаття Вікіпедії або іншого сайту містить посилання на інші джерела, доцільно їх переглядати для уточнення відомостей. Ми отримуємо інформацію з різних джерел, і для того, щоб нею можна було скористатися, вона повинна мати певні властивості. Які властивості може мати інформація? Подивіться уважно на зображення. Чи кожна інформація корисна, актуальна, достовірна, повна та об'єктивна? Інформацію з яких джерел можна вважати достовірною? Отже, властивості інформації. Інформація повинна бути зрозуміла, доступна для сприйняття, актуальна, отримана своєчасно, достовірна, істинна, правдива, цінна, корисна для досягнення мети, повна, достатня для прийняття рішень. Але існує дуже багато спотворної інформації, яка має на перший погляд всі властивості, але водночас є не зовсім правдивою. Тож чому поширюється неправдива інформація? Тому що розмістити матеріали в мережі інтернет може будь-який користувач. Ці відомості, як правило, ніким не перевіряються. Деякі відомості можуть виявитися застарілими або неактуальними. Деякі люди не знають, як розпізнати неправдиву інформацію, але все одно діляться нею. Саме так вона і поширюється. Існує також дуже багато людей і груп, які настільки захоплені тим, у що вони вірять, що перекручують правду, аби примусити нас погодитися з ними. Коли таке перекручування правди маскується під новину, це дезінформація.
Часто судження намагаються видати за факт. Давайте пригадаємо, що ж таке факт. Факт – це твердження, правдивість якого доведена. Фактом також може бути подія, яка дійсно відбулася. Факт – це достовірна інформація. Наприклад, місяць тому вийшла нова серія мультфільму. Судження – це особиста думка людини, яку можна підтвердити або спростувати. У судженні людина виражає своє ставлення до певного твердження, об'єкта або події. Наприклад, неперевершена графіка сприяла надзвичайній популярності мультфільму. Так факт чи судження? Подивіться, будь ласка, уважно на зображення. Дівчинка говорить: це молоко, воно найсмачніше і найкорисніше у світі. Хлопчик говорить: це молоко, воно містить кальцій і фосфор, без яких неможливо зберегти міцними кістки і зуби. То хто ж із них говорить факт, а хто видає судження? Правильно, дівчинка видає судження, а хлопчик говорить факти. Ще одним поняттям, яке відноситься до неправдивої інформації, є фейк. Фейк – це подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. Фейки – одна з ключових проблем сьогодення. Насамперед потрібно навчитися скептично ставитись до будь-яких новин в інтернеті чи постів у соцмережах, тим паче до шокуючих і скандальних повідомлень. Ознаки, які можуть вказати на фейк. Джерела. Відсутність джерел, анонімні джерела, інформація взята із соцмереж з акаунтів, які не верифіковані. Емоції. Думка чи оцінка подається як факт. Заголовок не відповідає новині або є надміру емоційним. Журналіст вживає слова, що викликають позитивні, негативні емоції. Експерти. Представники структур, яких не існує в реальності, експерти без вказування інституцій, які представляють, анонімні експерти. Подання фактів. Соціологічні дослідження без вказання вибірки, замовника, географії, однобоке подання фактів, викривлення подання новини, реальні факти подаються з неправдою. Недостовірні фото, відео подаються як підтвердження інформації. Отже, якщо щось виглядає або звучить як новина, як нам зрозуміти, чи вона реальна і достовірна, чи фальшива й оманлива? Є підказки, завдяки яким ми можемо навчитися це помічати. А саме прийоми, які використовують люди, які намагаються ввести нас в оману. І є запитання, які ми можемо поставити, щоб розпізнати історії, які не базуються на фактах.
Пропоную вам 12 рекомендацій щодо критичного оцінювання інформації. Перше. Придивіться до URL-адреси сайту. Деякі фейкові сайти намагаються обдурити вас, вибираючи назви, що імітують реальні сайти, але з невеликими відмінностями. Більшість компаній використовують короткі URL-адреси, оскільки їх легше запам'ятовувати та вводити. Тому часто URL-адреси з доданими непотрібними літерами часто виявляються сайтами з неправдивою інформацією. Для оцінювання достовірності відомостей на сайті варто також звернути увагу на складові адреси веб-сайту. Якщо складова містить, наприклад, частинку .gov, то це сайт державної установи, який може містити факти та офіційні документи, які зазвичай достовірні. Якщо URL-адреса містить частинку edu, сайт освітньої організації, який містить навчальні матеріали, які зазвичай достовірні. А от якщо сайт містить частинку com, biz, це комерційна або бізнес-організація. Тобто сайт може містити матеріали рекламного характеру, які можуть висловлювати упереджену думку. Друге. Будьте уважні до заголовків. Фейкові новини часто мають яскраві назви, написані великими літерами, зі знаками оклику. Якщо заголовок здається вам неймовірним, то швидше за все так воно і є. Щоб змусити вас прочитати новину, деякі люди включають у заголовок такі слова, як шокуючий, неймовірний та надзвичайний. Але справжні журналісти дозволять новинам говорити самим за себе. Вони розповідають історію, і ми вирішуємо, шокує вона нас чи дивує. Наприклад, шокуюча правда, що вчителі роблять після школи. Про що, на вашу думку, ця новина? Чому ви так думаєте? А ось і справжня новина. Нещодавнє опитування викладачів університетів показало, що 86% із них роблять після роботи те саме, що й всі інші. Вони їздять у справах, готують вечерю, проводять час із родиною, займаються домашніми справами і готуються до наступного дня. Чи виправданим був заголовок відносно новини? Не клікайте по цих заголовках. Якщо там забагато розділових знаків та емоційних цитат, забагато епітетів позитивного, негативного забарвлення, перебільшення, недосконалість, відсутність будь-якої інформації, заклик до читача прочитати текст, узагальнення або перебільшення, відсутня логіка.
Третє. Слідкуйте за помилками. Багато фейкових сайтів допускають грубі помилки в орфографії та пунктуації. Четверте. Уважно придивіться до фото та відеоконтенту. Фейкові новини містять підроблені фотографії та відео. Іноді фото можуть бути справжніми, але вирваними з контексту, неактуальні, зроблені в іншому місці тощо. Визначити це можна, знайшовши оригінал фото. Зазвичай він кращої якості, ніж його копії. Коли і де він був перший опублікований. Спробуйте пошукати картинку в інтернеті, щоб перевірити її справжність, наприклад, через Google зображення. Як ви думаєте, про що ця новина? Мабуть, про якихось піратів. Ось реальне зображення. А тепер яка ваша думка? П'яте. Звертайте увагу на дату публікації і ті дати, про які йдеться в новині. Багато фейкових новин не мають дати публікації і пишуть про події, яких ніколи не відбувалося. Шосте. Перевіряйте, від чого відштовхується автор. Якщо не вказані джерела інформації або наводяться дослідження неназваних експертів, це ознака фейкової новини. Подивіться на зображення внизу. Чи знайдете маркери поганого дослідження? Так, заголовок, під яким подається дослідження, є маніпулятивним. Спортсмени, яких опитали на тенісних кортах, вже мають зацікавленість у тенісі. Дослідження проведено компанією, яка, ймовірно, має певну зацікавленість у тенісі. На це вказує її назва, замовник дослідження та сайт, на якому опубліковані результати. Сьоме. Підтвердьте інформацію. Хто ще пише про цю новину? Які інші новини розміщені на цьому сайті? Усі вони підтримують однакову точку зору чи представляють різні погляди? Якщо ви не можете знайти декілька достовірних джерел, у яких також є ця новина, слід скептично поставитися до такого джерела. Восьме. Перевірка джерел. Іноді фейкові джерела наскільки добре копіюють справжні, що важко сказати, що вони такими не є. Пошукайте таку ж новину в інших виданнях. Якщо такої новини немає більше ніде, то швидше за все ця інформація фейкова. Якщо про подію повідомили декілька видань, яким ви довіряєте, то така новина найімовірніше справжня. Чи здаються вам наступні джерела новин такими, яким можна довіряти?
Насправді реальним є лише National Review. Звідки ви могли б про це дізнатися? Так, можна почати з пошуку компанії в інтернеті. Подивіться, де ще згадується ця назва, крім як на власному веб-сайті організації. Якщо організація згадується в Вікіпедії, чи статті на сайті газети або журналу новин, вона, скоріш за все, заслуговує на довіру. Але подивіться, що ці статті говорять про цю організацію. Можливо, усі вони пишуть, що це фейкова організація. Дев'яте. А може, це жарт? Зверніть увагу на тон написання матеріалу. Можливо, це лише гумор. В епоху активного розвитку соцмереж кожен може стати комедіантом або вважати себе таким, і це призводить до плутанини. Якщо історія здається дуже дивною, щоб бути правдивою, переконайтеся, чи це не сатира. Десяте. Користуйтеся здоровим глуздом. Запитайте себе, це логічно? Це має сенс? Іноді все очевидно. Якщо ви бачите заголовок «Знаменитість таємно спілкується з прибульцями», логіка, мабуть, говорить вам, що це нереально. Іноді все не так очевидно, але якщо те, що ви бачите, не має сенсу, ви знаєте, що це неправда з власного досвіду або це суперечить фактам, які вам уже відомі, це, вірогідно, джерело фейкових новин. 11. Запорука критичного мислення – ставити питання. Чи вказано, для кого призначений веб-сайт і яка мета його створення? Чи зазначено на веб-сайті відомості про автора? Чи є його контактні дані та можливість поставити запитання? Чи можна повірити відомостям, що містяться на сторінці з даними з джерел? Чи є посилання на інші джерела на веб-сторінці? Чи регулярно оновлюються матеріали на веб-сайті? Чи не застаріла дата розміщення матеріалів? Чи узгоджуються отримані відомості з тими, що ви вчили в школі або дізналися з інших джерел? Пропоную до розгляду шпаргалку критичного мислення. І так, перше питання, яке маєте поставити – хто? Хто є автором статті, хто є учасником, хто отримує користь, хто зазнає збитки, а хто зацікавлений? Що відбулося? Що є іншою точкою зору? Що є сильними, слабкими сторонами? Де? Де відбулося? Де можна зустріти в реальному житті? Коли? Коли це сталося? Коли це прийнятно, коли неприйнятно? Чому? Чому це сталося? Чому це важливо? І як? Як це сталося? Як це на нас впливає? Як ми про це дізналися?
Отже, якщо, переглядаючи веб-сторінки сайту, ви можете дати позитивну відповідь на більшість із цих запитань, то це означає, що матеріалам цього сайту можна довіряти та використовувати їх. І 12. Будьте пильні. Навіть перевірені джерела можуть помилятися. Ставтеся критично до того, що читаєте, і діліться тільки достовірною, на вашу думку, інформацією. Факти, на відміну від фейків, рідше стають вірусними. Брехня поширюється швидше. Тож на що потрібно звернути увагу? Так, хто автор посту, дату посту, джерела інформації, бекграунд оформлення, заголовок, соцопитування, емоції, авторство фото і відео, цитати. Авторитетність джерел та авторів. Вебсайт має бути добре впорядковано, вказано різноманітні джерела інформації. Точність даних і фактів. Вебсайт має надавати точні та конкретні відомості. Об'єктивність поданих даних. Бажано, щоб авторами були відомі авторитетні журналісти або письменники, а також актуальність даних. Посилання на вебсайті мають бути дійсними, а вміст постійно оновлюватися. Дотримуйтеся таких порад. Перевіряйте інформацію щонайменше у трьох незалежних джерелах. Стежте, щоб ці сайти не виявилися клонами один одного. Порівнюйте отриману інформацію з уже відомою з цієї теми з надійних джерел. Знайдіть авторитетних експертів. Будьте обережними з порадами, які стосуються життя та здоров'я. Зверніться до автора особисто, запитайте додаткові дані, офіційні документи. Немає контактів для зворотнього зв'язку, немає довіри до матеріалу. Тож шукайте інформацію, сумнівайтеся, перевіряйте факти, виключіть вплив емоцій та авторитетів, виважено приймайте рішення. Отже, ви вже знаєте, як виявити дезінформацію, тож зможете щодня ставити правильні запитання і уважно вивчати інформацію в мережі та з часом перетворитися на справжнього експерта з виявлення фейків онлайн. Тепер ви знаєте, як аналізувати інформацію, яку ви отримаєте в інтернеті. Це називається критичним мисленням. І це суперсила споживачів цифрового контенту. Дякую за увагу!